Слава Україні! Героям слава! Вітаю глядачів Lviv Media. З радістю дію до нашого ефіру Андрія Гнатуша, капітана Збройних сил України, співзасновника Центру підготовки операторів Б П Л А Академія Дронаріум. Андрію, слава Україні! Моє шанування.
Героям слава, вітаю!
Андрію, в ніч на п'ятнадцяте лютого російські окупанти обстріляли територію нашої держави. Вибухи були у Києві, Дніпрі, Запоріжжі, Львові, окремі населені пункти Вінницької, Хмельницької, Тернопільської областей також чули це все, що відбувалося в небі. Ну і говорять про те, що і були і крилаті ракети Х сто один, п'ятсот п'ятдесят п'ять, запущені щонайменше з чотирьох бортів Ту дев'яносто п'ять, також крилаті ракети «Калібр» попередньо з фрегату «Адмірал Макаров» запущені з акваторії Чорного моря, ну і балістичні ракети С триста, «Іскандер-М» також летіли в сторону нашої держави. Як ви оцінюєте оцей нічний терор країни, який ми вкотре пережили?
Вони як звірі, вони отримали по зубах по своєму кораблику, який потонув, і ми привітали Росію по-своєму з Днем закоханих. От. А з їхньої сторони відповідь пішла, як можуть діставати нас ракетами. У прямих боях їм нічого не виходить, їхні хлопці точно поступаються нашим орлам Збройних сил України. Відповідно, вони використовують оцей свій ракетний потенціал, якому, на жаль, ми поступаємося. Але ми навчилися їх збивати і будемо тримати небо заради майбутнього наших дітей, заради сердець, які б'ються в наших грудях, і заради того, щоб Україна існувала не просто в історії, а гордо по всій, по всьому світу.
Андрію, а на вашу думку, вони мали якісь конкретні цілі для ураження, чи вони просто стріляли куди долетить? Тому що от ми бачили напередодні, так, було влучання в пологовий будинок.
Дивіться, будь-які обстріли, вони плануються, вони готуються, визначаються цілі, визначаються коридори. От це є плановані заходи. Те, що воно не долітає, чи те, що воно влучає в незазначені об'єкти, це так само результат якості їхніх ракет, це так само результат якості їхніх комплектуючих. Тобто, ну, машина не доїхала, або десь трапилося так, що пошкодження, які вона отримала до, до, Досягнення наміченої цілі були несумісні з її існуванням. Ми вміємо збивати їхні ракети. Якщо б наші союзники, партнери трішки більше нам би допомогли і посприяли, ми б ще краще могли захищати оці прості ночі наших співгромадян. До цього повинен долучатися кожен. Не знає, що робити, донать на П П О.
Андрію, тут вже не вперше Польща піднімає свої, свої еф шістнадцять в зв'язку з атакою на територію України, зокрема на західній області. Я додам таку статистику, що найбільшу дистанцію у майже дві тисячі кілометрів, це з Саратовської області, країни-агресорка, до Львова, до Львівської області подолала ракета Х сто один п'ятсот п'ятдесят п'ять за дві години польоту. Ну, якби це відповідь була від поляків, вони підняли свою авіацію, тому що ми знаємо випадки, коли ракета залітала на їхню територію, потім розверталася, летіла в сторону українських міст, коли навіть і попадали, в них були уламки збиття. Але, на вашу думку, чи може Польща долучитися до безпосереднього збивання, а не тільки просто демонстрації наявних еф шістнадцять в них?
Ні. Для цього треба мати яйця і бажання. Так трапилося, що кожен дбає за свій інтерес. І Польща, якщо б це зробила, це була б підстава для того, щоб розв'язати Росії руки стосовно даної країни. Не думаю, що поляки підуть на це, хоча б надзвичайно сильно на це сподівався. Може, колись усвідомлять, що якщо ми не вистоїмо, то їх ця історія не мине. І от тоді вони б тричі мали подумати, можливо, краще зараз допомогти нам, ніж потім розбиратися з цим ведмедем самотужки. Вони не встоять.
Андрію, якщо говорити про безпілотники, здається, в Україні ну, новий виток Збройних сил, тому що президент Зеленський підписав указ про створення сил безпілотних систем. Як ви оцінюєте таке рішення?
Правильно, прогресивно, на часі. Ми запізнилися з цим на півроку. Дрони з нами назавжди. Дрони будуть літати далі, вище, бачити краще, нести більше, пливти, повзти, котитися. Тобто їхнє поле застосування надзвичайно широке. Коли ми це все починали в Україні в березні двадцять другого року, я казав колись, що нам біля скронь крутили пальцями, казали, що ми не тим займаємося. Ми вірили в технології, дійшло до того, що наше дітище – це новий рід військ. Доктрина застосування, яку так само прийняли перед тим, вона не розрахована на такий масштаб, її необхідно змінювати. Але те, що дане е, історія буде мати результат, це однозначно. Зараз важливо правильно підібрати команду, максимально скомунікувати державу, центри підготовки приватного характеру, які так само розгорнулися по території всієї України, які дають якісну базу навчань. Оця е, консолідація сил та засобів, е, мануфактура по напрямках, відповідно, кожен сектор курується своїм куратором, і після чого ми будемо бачити результати, як воно трапилося з їхнім кораблем на День закоханих. Як він красиво пішов, ні?
Дуже гарно. Пішов на дно. За, за, за русский корабль до дна, що називається. Е, про корабель ми поговоримо ще більш детальніше. Я просто тут хотіла уточнити такий нюанс, що ну, такий указ президента вже викликав ну, критику. Зокрема, Євген Дикий, колишній командир роти батальйону «Айдар», сказав, що роль безпілотників у війні з Росією є дуже важливою, але важко сказати, чи створення сил безпілотних систем дасть щось позитивне, окрім низки генеральських посад. Це він коментував указ президента в ефірі телеканалу ен те а. Він сказав, що управління безпеки авіації існує при Генштабі вже давно, але він поки не готовий оцінити, в чому суть зміни та що дає виділення сил безпілотних систем в окремий рід військ. Я так розумію, що ви з паном Диким не погоджуєтеся, але ну, як це має запрацювати? На це потрібен час, очевидно, має створитися штаб. Чи це не буде розпорошування уваги від того, що є на фронті і потреб на фронті?
Це дозволить мати маневрність, це дозволить мати офіційно засоби, це дозволить мати свою нормативну правову базу, це дозволить мати свої майданчики випробувань, застосувань, а не е, тинятися як перекоти поле е, по всіх полігонах, по всіх аеродромах. Це те, що дає можливість. Друге, е, бачите, яка історія? Є е, панство, яке воює головою минулого. Вони мають бути. Є технології сьогодення і технології майбутнього. Є люди, які це бачать, знають, розуміють. І вони так само мають бути. І найкраща оця синергія виникає, коли одні порозумілися з іншими і разом біжать у визначеному напрямку. Так, якщо буде лебідь, рак і щука, то звичайно, що ну, краще б чогось не створювали. Але якщо воно виведено в окрему вертикаль, якщо воно виділено в окремий масштаб, якщо буде визначатися командування, штаб, будуть визначатися сили, засоби, тренінгові центри, це Те, що створено в світі вперше. Ми попереду планети усієї. Звичайно, одними дронами війну не виграти, це однозначно. Але ця війна, вона як місяць, в ній є дві сторони. Одна сторона – це окопна з часів Першої світової, де ураженість від стрілкової зброї становить сім від п'ять-сім відсотків. Інша сторона високотехнологічна, це космос, це дрони, ще раз кажу, які не тільки літають, а вони ще й повзають і плавають. І варто усвідомити, що в один прекрасний момент на арені світового озброєння появилися засоби, які у порівнянні з уражаємими ними цілями коштують просто копієчки. Ну, це навіть це нижче, нижче відсотка. Відповідно, природнього засобу протидії таким засобам в таких цілей немає. І вони є надзвичайно вразливі. На сьогоднішній час еф пі ві-дрон, ще раз кажу, повторюся, вартістю з бойовою частиною, хай буде тисячу американських доларів, може знищити танк, який коштує три-три з половиною мільйони доларів. А якщо таких бортів десять, цей танк не захиститься. Відповідно, це саме є на воді, це саме є на суші. Ми не маємо кораблів, але ми маємо дрони, якими ми навчилися знищувати кораблі. Ми не маємо ракет такої дальності застосування, але дронами ми долітаємо до Москви. Ми бачимо наслідки роботи якісної підготовки пілотів. Їм вдається уражати цілі, які знаходяться на величезних відстанях від нас, до яких наша артилерія не може дотягнутися. Сама по собі ця інституція, вона ну, не є така ефективна, як у злагодженні з артилерією, авіацією, як у злагодженні з танковими підрозділами, як у злагодженні з силами спецоперацій. Тобто там, де є очі в небі, коефіцієнт виживаємості виростає на двадцять відсотків. І я категорично не погоджуюся, що це є розпорошення. Розпорошенням буде це розпил бюджетів, тяжби по гонки за посадами, якесь кумовство. Ну, тобто, якщо воно піде не тою доріжкою. Але поки що воно визначається правильно. Керівник по напрямку чоловік толковий, він в темі, він в розумінні. Відповідно, він не космонавт і розуміє, про що йде мова, про що говорити. Наскільки у нього будуть розв'язані руки і наскільки він зможе застосовувати свої контакти розуміння, це вже інше питання. Тобто це вже з крапленнями політичного.
Війну з політикою мішати не можна, технології з політикою мішати не можна. Відповідно, нехай у нас буде перемішана технологія і е, війна, а політику ми залишимо на опісля. Це те, що точно має значення.
Ну, технологія і війна – яскравий приклад, це те, як дрони працюють у морі, що називається, тому що я приблизно нарахувала з півдесятка кораблів, які були потоплені завдяки безпілотникам. Це різні, різні безпілотники, але якщо ми говоримо безпосередньо про е, Цезар Куніков, який пішов на дно, то вчора його затопили завдяки дронам MAGURA V п'ять. Пане Андрію, що вам відомо про ці дрони? І ну, я з того, що дізналася в мережі, що це важливий нюанс, що це дрони українського виробництва, що дуже гріє серце і душу.
Це дрони українського виробництва. Мені відомо про них багато, трішки менше я можу розказати. Але на, хочу, на чому хочу наголосити, тому що ваші ефіри дивляться так само і з тої сторони поребрика. Ми дістанемо вас скрізь. Дані засоби, вони є ефективні проти ваших старих корит, і вони будуть йти на дно. Ви помрете тут за те, що ви робите. Ви е, будете втрачати свою техніку за те, що ви робите. І не тільки Магура. Є величезна кількість інших розробок, які ефективні, які перевірені війною і які будуть нести смерть нашим ворогам. На сьогоднішній час ми боронимо нашу землю. Ви не праві, відповідно, всі, хто будуть тут, вони будуть помирати. І помирати боляче, тому що дрони дотягнуться до всіх. І це ж не тільки питання пілотування камікадзе. Це так само будуть і мінувальні дрони, це так само будуть бомбери. Тобто Україна в даному секторі попереду планети всієї. У нас навчаються всі. Сюди приїжджають дивитися на ці речі всі. Відповідно, у нас шанс переломити хід цієї війни саме за рахунок застосування даного типу одиниць. Я вірив в це з самого початку, коли думали, що навіжений, і вірив в це сьогодні, і буду вірити завтра, тому що я точно бачу результат. І ми готові долучатися в підтримці, підготовці до кожного, хто хоче освоїти даний сектор. Я рекомендую у будь-якому випадку пізнавати е, даний вектор. Ви маєте наші контакти, ви маєте можливість стати трішки кращим, ніж були вчора. Поки маєте можливість, донатьте в себе, донатьте в свою підготовку. Не пригодиться, будете вміти робити гарні селфі і е, Не ходити на нову почту, а доставляти товари собі додому своїми дрончиками.
Пане Андрію, якщо вернутися до теми морських дронів, я тут хотіла ще один нюанс уточнити. Я так розумію, що в нас є як надводні, так і підводні. Що, по суті, це теж українське ноу-хау і їхнє застосування, але е, нюанс, чи ми можемо виграти битву за море? Дрони проти кораблів?
Ми не можемо виграти е, битву за море лише дронами, тому що в нерівному бою між фізруком і вчителем трудової праці переміг таки вчитель трудової праці, бо карате – це карате, а молоток – це молоток. Кораблі є кораблі, є засоби, це профільні засоби, які є на морі, от, але е, те, що ми будемо їхньою головною біллю, це я гарантую кожному.
Пане Андрію, з того, що я читаю і розказують військовослужбовці, що якщо ми говоримо про лінію фронту, то росіяни навчилися виготовляти такі реби, які глушать сигнал наших безпілотників, тим не менше не перешкоджають їхнім. Ну, по-перше, як, наскільки це відповідає дійсності і як ви оцінюєте використання безпілотників росіянами, саме якщо ми говоримо про лінію фронту?
Росія дуже сильно виросла в напрямку Б П Л А. І якщо ми попереду планети всієї, то наступний, хто дихає нам в спину, це є саме москаль. У них є надзвичайно сильна історія розвитку їхньої радіоелектронної боротьби, радіоелектронної розвідки, так звані РЕБ-РЕРи. Тобто це ті програми, які не були розграбовані е, за час розвитку їхньої країни, що вони отримали потужність ще від часів Радянського Союзу. От, е, те, що їхні реби – це наш головний біль, так точно. Те, що вони е, мають засоби літати під ними, ну так воно не є, тому що РЕБ працює на всіх. Відповідно, формуються коридори, формуються якісь там домовленості, вони в якийсь час його включають, в якийсь час виключають. Це шахмати війни, яких ми ще поки що попереду. Але Російська Федерація вливає колосальні гроші в даний сектор, і якщо ми не підійдемо стратегічніше до даної проблематики, то ми почнемо відставати. У секторі F P V таки вони вже, мабуть, попереду, а от по класичному, по загальному таки ще позаду. Але вони були набагато далі два роки тому назад. На сьогоднішній час, на жаль, швидкість їхнього розвитку є вища, ніж в нас. У нас, щоб переломити цей хід, був створений новий рід військ. І це геніально. І я боровся за це понад рік. І я говорив про це з усіх можливих телеекранів, у всіх засобах масової інформації, що ми маємо в цих шахматах навчити наші фігури ходити нестандартно. І тоді у нас є шанс на перемогу. Ви свідок, так воно і трапилося.
Президент України Зеленський провів нараду щодо забезпечення Збройних сил зброєю проти ворожих розвідувальних дронів. Орлана або Зала на лінії фронту – це очі для російської артилерії та ударних Б П Л А, наголосив Зеленський. Але як у нас є можливості їх осліпити, що називається?
Очі треба виколювати. Для цього необхідно підтримувати національні розробки, є класні технології, які працюють саме у цьому напрямку. Нам інколи бракує фінансування. І якщо б на нас трішки більше звертали уваги і дозволили розправити крила, дана проблематика могла би бути вирішена.
Перепрошую. Якщо ми говоримо про розробки, так, як ви бачите, зазвичай хто більше долучається до розробки? Це молодь, це студенти, це ай ті-сектор.
Всі. Станом на сьогоднішній час е, градувати, напевно, ні. Не, не вийде. Е, за оці два роки частина людей, які долучились до цього світу з самого початку, е, перестали цим займатися. Ну, тобто, знаєте, як це е, букетно-цукерковий період, він минув, відповідно, кожен влився в якесь своє бути. Створилися профільні компанії, які визначили е, даний напрямок родом своєї роботи. Е, Виросли стартапи, виросли вже, до речі, до готових якісних продуктів, на які так само державі необхідно звернути увагу. От, і максимально спростити оцю всю бюрократичну історію. Тому що, щоб пройти, наприклад, від, ну, скажімо так, від моделі до е, отримання натівського коду, це ми тратимо умовно півроку. А півроку – це значний період в даному секторі, і хід війни вже змінюється, тактика війни застосування змінюється даними засобами поки того часу, поки ти це поставиш на озброєння. І таке може трапитися, що ти отримав цей код, а виріб твій вже застарілий. От є те, що на час, і максимально сконцентровувати свою увагу на часі. Кожен має бути на своєму місці. Якщо ти програміст і ти працюєш там над софтом, пов'язаним з зв'язком, працюй над софтом з пов'язаним з військовим зв'язком. Якщо ти е, робиш якісь плати наведення або там оптичні системи, працюй в платах наведення оптичних систем. Я є противник е, дронів на кухні, якщо чесно. Я є прихильник е, максимальної оптимізації е, ресурсів, максимального от якогось такого визначення профілю, е, зосередження сил, е, концентрації засобів в максимально ефективних руках, для того, щоб вони могли готувати максимально ефективний продукт.
Тому що на сьогоднішній час це точно інструмент, який дозволяє жити і вбивати.
Так, ви вже частково випередили моє наступне запитання стосовно того, як ви ставитеся до виготовлення дому самостійно за пропозицією чиновників. Ви сказали, що ви вже цього противник. Тим не менше, небагато дуже українців зголосилося це робити вдома самостійно. А, ну, але пропозиція така була.
Я прокоментую.
Будь ласка.
А, можливо, я зараз трішки поправлюсь. Ініціатива долучитися – це завжди класно. Але е, погано, коли люди займаються тим, чим не вміють. Знаєте, е, застав дурака Богу молитися, він собі голову розіб'є. Якщо я людина, яка паяє, то я можу при наявності комплектуючих здійснювати цю роботу. Якщо я не знаю, як щось почати робити, мені дуже хочеться, мені кажуть, складай дрон, я починаю замовляти е, там комплектуючі з Аліекспресу, воно приходить, я не перевіряю, я його не складаю, я не можу його нормально відтестувати. Відповідно, на виході засіб, грубо кажучи, кустарного типу, гаражного типу виготовлення. І ну, вони не будуть максимально ефективні на війні, як би могли б бути використані дані комплектуючі. Оце те, що точно має місце бути. Кожен має робити те, що вміє. Максимальні лінії е, виробництв, тобто це не має бути індивідуальний виріб, як ручна робота. Вони мають бути максимально лінійні. Тобто там е, визначились в роботі цехом на виготовлення тисячі одиниць в місяць. Всі працюють для того, щоб ота тисяча дрончиків, еф пі ві-шок, вона були однакові, а не нас п'ятдесят людей крутить кожного дня по одному в себе на кухні, і кожен з них різний. І пілот, який отримає даний засіб на руки, він управляється кожним дроном по-різному. Ну, це як кожен до себе почав збирати машини в гаражі. В принципі, може бути, може бути, але є нюанс.
Пане Андрію, а скільки нам взагалі потрібно дронів на місяць, щоб, ну так, відчуватися, що називається, в силі?
Для того, щоб мати перевагу, моя цифра, ну, вона зараз непідйомна для України, я би хотів, щоб у нас був мільйон в місяць. І ми тоді точно подавимо їх так, що вони навіть голову підняти не зможуть. Держава е, задекларувала мільйон на рік, ну так само, як задекларувала Російська Федерація. Тільки росіяни будуть нарощувати ці цифри вкрат, і, можливо, нам вартує зразу розгорнутися максимально, щоб не наздоганяти, а відразу ставати попереду. Півроку такої динаміки, як вона зберігається, і нам буде надзвичайно тяжко їх наздогнати в цьому питанні. Тому що масштаби їхньої індустріальної потужності є значно вищі, що вони можуть залучити в цей е, світ, ніж те, що ми можемо дозволити в себе тут на місці. І дуже важливо, щоб Дрони на кухні збиралися по всьому світу і передавалися на Збройні Сили України. Отака ініціатива, підтримую обома руками. А ми вже будемо їх на місці до, допідготовлювати для хлопців. Але кожен в світі має хотіти боротися зі злом. І це їхній шанс.
Ну, тут бачите, Рамштайн дев'ятнадцять відбувся. Міністр оборони України Умєров заявив, що буде дронова коаліція, долучаються різні країни світу. От побачимо, що вони нам запропонують до цієї дронової коаліції.
Казав сліпий, поживем, побачимо. Але я би працював з посольствами, я би працював з діаспорою. Так трапилося, що дуже велика кількість українців покинула межі нашої держави, воно обліковується мільйонами, і це могла би бути їхня лепта у ну, кування нашої перемоги. Вони повинні долучитися до цих речей, тому що в іншому випадку вони так і будуть чужинцями на іншій землі. А це їхній шанс, не кажу покутувати, в кожного своя філософія, мораль, не всім левині серця. Качині так само мають бути. Або й, знову ж таки, питання безпековості сімей, жінок, вони так само можуть бути причетні до даного ремесла. У них це буде виходити якісно, тому що жінки, вони скрупульозні, вони уважні, от вони дбайливі, вони акуратні. Е, і вироби, е, зроблені їхніми ніжними руками, можуть зігрівати, скажімо так, техніку е, наших ворогів, так що вона не буде могти їздити, а буде вигорати дотла.
Пане Андрію, я вам дякую за розмову, за аналіз, за те, що поділилися своїми думками. Нагадаю, Андрій Гнатуш, капітан Збройних сил України, співзасновник Центру підготовки операторів Б П Л А «Академія Дронаріум», був в ефірі Lviv Media. Пане Андрію, дякую та моє шанування.
Гарного дня, до побачення.
До побачення.